Тож, це українські президенти. Наразі їх було 6 штук. Можна багато говорити про їхні добрі і погані сторони, але ми не будемо. Ми розберемося, хто з них вижив би в Грі престолів із серії книжок Джорджа Мартіна. Так, це найефективніший спосіб оцінити ефективність політика. Я вам. Отже, нам треба просто підставити Україну до вигаданого континенту Вестерос. Це Вестерос. І тут нема України. Але тут є 7 королівств, зимна стіна і живі ядерні боєголовки. Класно. Але, на жаль, тут немає потрібних географічних, політичних, наукових і соціально-економічних умов, щоб впихнути сюди нашу дивовижну країну. Треба щось тут змінити. А власне, що тут можна змінювати? У Вестеросі був собі божевільний король. Він був шиз, який всіх дістав. Тому з ним зробили що? Звісно, вони поговорили і домовилися про те, що все було добре і всі жили довго і щасливо. Проти нього повстали і його вбили. Новим королем став лідер повстанців. От тепер все точно було добре, і всі жили в мирі і злагоді, і... Ні. Ніколи не буває так просто. Сталися сімейні інтриги і почалася боротьба за престол між шляхетними домами і різними придворними опортуністами. Окремі королівства прагнули здобути суверенітет, а ще на фоні всім їм загрожувала неспинна сила ззовні. Захопливо. На диво схоже на Русь 13 століття.
Стоп, скажи це ще раз.
Русь 13 століття? Пані й панове, ми знаємо, що тут можна робити. Отже, реальна Русь формувалася в низку окремих незалежних держав, яких разом знесли з обличчя планети кочові орди монгольських завойовників. У Вестеросі в цей час, ми не знаємо, чим все закінчилося, цей бородань дуже повільно пише книжки. Але уявимо, що за внутрішніми проблемами вони пропустили вторгнення ззовні, але кілька держав вижили. Але їхні королі втратили вплив, бо в них багато чого зруйнували. Але зато здобули більше впливу великі землевласники. І з часом вони почали обирати королів, така типу шляхетська демократія. Але це, звісно, безлад, тому їх захопили сусідні великі імперії. А вони змагалися між собою, і тому там розвинулась промисловість. А то треба було навчати людей, і розвинулася освіта. А від того виникли нації. А імперії це все ігнорували, і після чергової війни все вибухнуло. А потім все захопили комуністи. А комунізм не працює, тому все розвалилося. І так ми доходимо до України 1991 року. Словом, щоб ставити українських президентів в Гру престолів, треба, щоб вона відбувалася на території Старої Речі Посполитої, але там були старі заводи, айтішники і кав'ярні третьої хвилі. Логічно. Виходить, замість 7 королівств маємо 15 республік і дивимося на другу найбільшу важливу для імперії з них. <clears throat> Отже, один з придворних чиновників там непогано лізе кар'єрною драбиною. Аж раптом все починає розвалюватися. Економіка вмирає, тоталітарна влада центру слабне, в імперській столиці за владу змагаються кілька претендентів. Та, цим треба користатися, подумали українські націонал-демократи, які десятиліттями боролися з імперською владою. Та, комунізм не робе, напевно подумав наш місцевий чиновник, якого якраз призначили головою місцевого парламенту, в який вперше дозволили обирати не тільки комуністів. Звали чиновника, до речі, Леонід Кравчук. Він, до речі, народився громадянином Другої Польської республіки, бо він сам з Волині 30-х років.
В 91-му році Кравчук швидко зорієнтувався і почав загравати з усіма сторонами політичного спектру одразу. А потім сталося несподіване. А потім в Москві стався несподіваний переворот ультракомуністичних дідів. І Україна проголосила незалежність, поки росіяни були дуже зайняті. І тут починається справжня українська Гра престолів. Стара імперська влада майже вмерла. Ось це нова імперська влада. А, ні, їх зупинили за пару днів. Але не стара влада, а нова-нова влада. Але стара влада ще досі жива, просто слабша. І ніхто з них не хоче відпускати Україну з-під своєї влади. Щоб перемогти в такому, треба мати достатньо впливу. А для цього треба мати свою команду і бажано якихось вагомих друзів, а ще бажано ресурси і купу грошей. А ще не завадила б армія. Наразі ж майже з цього нічого не було. Але почекайте, що це? Крім дощу. Це дощ. Нова-нова російська влада заїхала в Москву на хвилі народних протестів. Хе, їхня легітимність тримається на демократії, помітили розумні люди, які розуміли, як працює політика. Щоб підтвердити незалежність, ми проведемо референдум, сказали українці, щоб апелювати до демократії, бо референдум – це дуже демократично. Окей, сказали в Росії, бо не вірили, що Україна проголосує за незалежність, бо не вірили, що українці існують. А поки всі готувалися до референдуму і думали, що робити із совком, Україна почала створювати свою армію на основі радянської армії, що, як показав час, не надто хороше рішення, але краще, ніж нічого. І Кравчук брав в тому участь, що на диво розумно. А ще заборонили компартію в Україні, потім її знов дозволили, а потім знов заборонили. А ще Кравчук взявся агітувати за себе перед виборами президента, показуючи себе як батька української незалежності, хоча все життя він був комуніст. Але, типу, більшість українців в 1991 році могли про себе сказати те саме. А ще Кравчук їздив на з'їзди лідерів совкових республік і тягнув час, опираючись записуванню України в новий СРСР, а такий тоді хотіли створити. Коротше, почалися вибори. І референдум. В один день. Гей, всі проголосували за незалежність. І за Кравчука теж. Майже всі. Українські національні дисиденти не змогли домовитися про одного кандидата, та й більшість українців були дуже пострадянські. Просто радянські? Коли вони стали пост? Тим не менш, президент Кравчук приїхав на зустріч з лідерами Росії і Білорусі і сказав, що ніяких нових союзів Україна не створює. Ну, хіба трохи. Вони створили СНД. Москва вірила, що з СНД вийде новий СРСР, але Україна постійно відмовлялася брати в тому СНД участь і нічого з нього не вийшло. А ще Україна налагодила контакти з країнами світу, і це було успішно, бо минулого разу такого не виходило і все закінчилося погано. А ще в Україні був третій найбільший у світі запас бомб, які можуть стирати з планети цілі міста за раз. «Віддавайте», – сказала країна світу, особливо США. «Та може ні», – сказала Україна. «Віддавайте», – повторили США і всі решту. «Ну добре», – сказала Україна, але попросила за це гарантії безпеки, які нічого не дали. Міжнародне право.
А ще Кравчук прийняв посаду президента від останнього президента УНР, який досі працював у вигнанні за кордоном, чим гарантував Україні спадкоємність не від совка. Вишукано. А ще Москва майже одразу стала казати, що Крим має бути російський. Україна була проти. А ще в Криму були сепаратисти, але їх зупинили. А ще в Криму був Чорноморський флот. «Гей, він наш», – сказала Україна. «Ні, він наш, вас взагалі немає. Хто ви взагалі такі?» – сказала Росія. І так роками ні про що не могли домовитися. Це все могло дійти до війни. «Агов, а може якось реформуємо економіку?» – спитали люди. «Давайте не будемо спішити», – відповів уряд. Але СРСР розвалився здебільшого через економіку, а наша країна її частина, сказали, напевно, ті, хто щось розумів в економіці. Та ні, все буде нормально, сказали в парламенті і уряді. І тоді вся економіка і соціальна сфера посипалася. А тоді всі подивилися на одного директора радянського заводу ракет, який казав, що він налагодить стосунки з Росією і відновить економіку. Підходить, сказали майже всі українці і далі проголосували за Кучму. Ну добре, сказав Кравчук і пішов собі, що було класно, бо це означало, що в Україні працює демократія. Ви собі навіть не уявляєте, як насправді важко міняти одну владу на іншу. Це була найбільша проблема для майже всіх країн в історії. Якби це все відбувалося в «Грі престолів», то Кравчук був би придворним на службі в божевільного короля, який завдяки виключно своїм навикам бути обережним і домовлятися вижив би до кінця історії і навіть очолив би своє рідне королівство. В монархіях, правда, просто піти з посади не можна, тому біс його знає, чим би то все закінчилося. Кравчук був сумнівним персонажем з моральної точки зору, але як політик він був на диво професійним. Тому у «Грі престолів» він, напевно, би вижив. Хіба що його підвела би економіка. Але у феодальні часи з цим було простіше. Кріпаків Кравчук точно собі би знайшов. Та й таке. А далі був Кучма.